Вікторія Ніколенко. Перший сніг. З неба пада перший сніг. Ох, і радість це для всіх. Сніг, немов цукрова вата, ніби враз настало свято, і безмірна кількість снігу закружляла всім на втіху. Роблять фото тато й мама. Люди ловлять сніг руками. Та не швидко, та байдуже. Всі радіють снігу дуже. Сніг з доріг тече водою, сніговою, крижаною. Ось ми й дочекались першого снігу, діти. Так, він уже не зовсім перший, але ж як радісно, як красиво він кружляє. Обов'язково помилуйтеся, вийдіть на вулицю. Встигніть порадіти йому разом зі своїми рідними та друзями. Бувайте, діти!